Як побачили результат, який стався після удару, це не можна передати словами. Заходили в дитячий садок, боліло серце за те, що скільки років ми працювали, все, що могли, всі кошти, всі сили вкладали в цей садочок. Для, для діток цей садочок був, ну, ніби казковим раєм. Дітки з задоволенням ходили в садочок і, побачивши руїни, просто не витримувало серце.
Підняли ліву ручку, приготували ладоньки. Зараз один, два, три.
Шановні гості, я рада вітати вас у нашому чудовому казковому світі, в нашому дитячому садочку.
Як ми знайшли цей дитячий садочок? Прийшли люди до наших працівників, які тут Теж на Київщині працюють, Сергій Білій. І він е, доповів керівництву е, клубу, доповів керівництву нашого фонду, що є ось така пропозиція. А їх багато було різних. Нам пропонували один, другий, третій об'єкт. Сьогодні ми зосередились на двох об'єктах. І е, Ігор Михайлович Суркіс і Григорій Михайлович Суркіс, вони визначили один з об'єктів дитячий садок, садочок в селі тут в Бишеві. І є ще один об'єкт, який ми на протязі найближчого часу, дві-три неділі, будемо також завершувати і здавати, вводити в експлуатацію. Більш складний об'єкт, медичний заклад, от, але до цього буде час.
Сьогодні таке чудове свято. На свято Миколая нам подарували чудовий подарунок. Це відбудова нашого дитячого садочка. І вже з січня місяця ми зможемо прийняти сімдесят діточок, відкриємо для них двері і запросимо у ці красиві, просторі, відремонтовані кімнати.
Щоб був мир, щоб були дитячі заклади, щоб була можливість їм працювати. І тому оці подяки, які я буду передавати Ігорю Михайловичу і Григорію Михайловичу, я вже казав про це, вони не з золота, вони не з платини, але він від добрих душ, доброї душі киян і е, жителів цієї громади.